Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.ОК. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, як з оплатою за готівку, так з оплатою на рахунок ФОП та з оплатою з ен де ес. Відправляємо по території України, України новою поштою, а також до території Молдови, Литви та Латвії через перевізників. Є в наявності в нас ось такий шпагат чотириста на триста шістдесят, AGROTEX, Silver Gold. Ось такий варіант, як ми вам пропонуємо придбати, є у нас в наявності шістсот вісімдесят гривень за один моток. Також в нашому магазині є великий вибір інших запчастин. Нещодавно з'явився ось такий передній міст. Е, він у нас БУ на вісім шпильок на ем те зе вісімдесят під гур. Ось такий прикольний варіант, є в наявності, ціна дев'яносто тисяч гривень. Хто бажає придбати, можете телефонувати, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Кому, якщо когось зацікавило, переходьте в інстаграм, пишіть, переходьте на сайт, якщо хочете подивитися ще щось цікаве до вашого ем те зе, різні штучки, багато чого нашого власного виробництва. Наприклад, ось такі ящички перед вами замість передніх вантажів, грузів. Можна поставити собі такий варіант, є вузенький, його вага вісімдесят п'ять, ось такий ширший дев'яносто п'ять, також є варіант, але зараз немає в наявності, скоро буде на сто шістдесят кілограм з додатковими пластинами, на які можна буде потім повішати груза двадцятки. Ось такі варіанти, є в наявності багато чого цікавого до ем те зе. Груза сорок п'ять, двадцятки, груза двадцятки на задні колеса та багато чого іншого. Хто бажає собі щось придбати, можете зв'язатись з нами, номер в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.